Uh, Feel right in this motherfucker. Feel good in this motherfucker. My whole hood in this motherfucker. And we gon' rock this motherfucker.
Хороша детективна комедія завжди починається зі злочину, а дуже хороша з порножурналу. Можна вважати цей вислів аксіомою, яку доводить фільм «Круті чуваки». Стрічка може стати найліпшою детективною комедією цього року, тому не прогавте можливість побачити її на великих екранах.
Ain't got no home or no place to roam.
Режисером і автором сценарію «Крутих чуваків» є Шейн Блек, котрий до цього працював над «Залізною людиною три». Якщо у останньому Шейн зарекомендував себе не з найліпшого боку, то його нове творіння, ймовірно, принесе йому неабиякої слави. Враховуючи послужний список Блека, можна з упевненістю сказати, що практика дев'яностих пішла йому на користь. До речі, атмосфера сімдесятих років відіграє доволі важливу роль у фільмі. Іноді режисери самі не знають, яких компонентів потрібно додавати до подібних стрічок, тому їх продукт виглядає штучним. У фільмі Шейна Блека все доволі збалансовано. Бажаєте атмосферної музики? Слухайте. Класичних авто? Милуйтеся. Невеличкі деталі на кшталт стрижок персонажів ненав'язливо змусять вас повірити, що це саме та епоха, яку ви бажали побачити. Рассел Кроу, Джексон Гіллі, виглядає на екрані доволі органічно, але сприймати Раяна Гослінга, Голанда Марча, як слабохарактерну людину після «Драйв» та «Мисливці на гангстерів» спочатку було незвично. У фільмі висміюється безліч суспільних проблем, притаманних людству і сьогодні. Подається це все зазвичай у комічному плані, але підсвідомо ти усвідомлюєш, що хотів сказати глядачеві сценарист. Однією із ключових особливостей фільму є кліше, які доволі важко розгледіти. Вони вписані у сюжет таким чином, що під час перегляду майже не викликають дискомфорту. Фільм змушує щиро сміятися з перших хвилин перегляду. Через певний проміжок часу жартів стає все менше, але вони не зникають до завершення стрічки. Натомість з'являється жорстокість. Кривавих сцен немало, але показані вони не так відкрито, як, наприклад, у фільмах Тарантіно. Дуже хотілося провести паралель саме з цим режисером, проте стиль Шейна Блека все ж суттєво відрізняється від почерку Квентіна. Десь від середини фільму починається безпосередньо драма, яка розкривається через історії головних персонажів та реалії, в яких вони живуть. Наприклад, спочатку хочеться відверто сміятися з Голанда Марча, але потім ти починаєш розуміти, що він хоч і не впевнений у собі, але все ж є людиною честі, яку просто так не купити за пристойну суму на банківському чеку. Хоча видурити зайву суму в наймача персонаж Гослінга не проти, проте зловживати довірою щирого клієнта йому не дають моральні цінності.
Оцей поступовий перехід до драми зменшує потік яскравих подій на екрані, тому дехто може подумати, що фільм потрохи втрачає свій шарм. На допомогу гумору приходить еротика, яка має безпосередній стосунок до сценарію. Оголених тіл у фільмі не так уже й багато, але навколо одного із них і обертається основна сюжетна лінія. Дивно звучить, але маємо те, що маємо. Важливу роль у фільмі відіграє Голлі Марч, донька Голланда Марча, яку зіграла поки що не надто відома Енгурі Райс. Здавалося б, навіщо дуету Кроу і Гослінга ще хтось? Вони і так прекрасно виглядають на екрані. Проте маленька дівчинка вдало доповнює головних персонажів, ба навіть зазіхає на роль першого плану. Усі якості, яких так бракує Голланду, наче зосереджені у його доньці. Якщо Голлі є допитливою та відважною дівчинкою, то її батько готовий чкурнути від неприємностей за першої ж ліпшої нагоди. Разом у них вдається знаходити вихід із доволі заплутаних ситуацій. Потрібно згадати і про вплив Голлі на Гіллі, який постає перед глядачем у образі брутального костолома. Оскільки дівчинка є своєрідним голосом розуму для Джексона, вона допомагає йому усвідомити елементарні моральні принципи, зокрема, ціну людського життя.
Not even a brother. I'm a lonely bro.
Саме тому стрічка «Круті чуваки» так відрізняється від звичайних бойовиків, де головний герой повинен перестріляти сотню ворогів, а потім на фоні грандіозного вибуху завершити бій. Джексон Гіллі та Голланд Марч – звичайні люди, хоча і виконують не зовсім пристойну роботу. Головні персонажі увесь час чіпляються за якусь єдину зачіпку, на якій і ґрунтуються їх подальші дії. Хоча спостерігати, як герої стрічки намагаються об'єднати докази докупи, цікаво. Можете бути впевнені, у цьому фільмі головні герої і круті, і хороші, і гарні. Завдячувати такому результату, звісно ж, потрібно режисеру, не оминаючи увагою хороший підбір акторів. Гослінг та Кроу впоралися зі своїм завданням на відмінно, створивши новий дует, який, сподіваємося, глядач побачить не востаннє.
I'm a lonely boy. I ain't got a home.
Рекомендуємо до перегляду фільм «Круті чуваки», адже стрічка має всі шанси стати ледь не класикою кіно. Обов'язково перегляньте її наодинці або з друзями. Якщо ви ще не бачили цього фільму, а знаєте, хто його ще не бачив? Гітлер! У чому сенс цього повідомлення? Сходіть на показ і обов'язково дізнайтеся. Дякуємо за можливість переглянути фільм компанії Multimedia Distribution та кінотеатру «Кінобум». У мікрофон балакав Михайло Карпань. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поділіться ним з друзями, підпишіться на наш YouTube канал та відвідайте сторінки PlayUA у соціальних мережах. Не забудьте переглянути і озвучення творчої спільноти Струґачка відео за посиланням на екрані. На все добре!